Нарешті, скажуть фани «Аватара», дочекалися продовження, хоча особисто я того не хотіла. Мене цілком влаштовував фінал першого «Аватару». Але знову ж таки переможців не судять. Те, що створив Камерон, на мою думку, справжній шедевр. Отже, «Аватар. Шлях води». Як описати це кіно? Майже неможливо. Бракує слів. Думки та почуття переповнюють. Краса невимовна, графіка шикарна. Скажу без перебільшення, найпрекрасніший фільм у моєму житті. Але і напруження колосальне. Взагалі дві емоції панують під час усього перегляду, змінюючи одна одну. Це захват і напруга. Перечуття, що ось-ось щось жахливе має статися, не відпускає, навіть у моменти, коли показується відносно спокійне, а значить щасливе життя мешканців Пандори. Якщо коротко і без спойлерів, фільм про те, наскільки будь-яка планета була б щасливою, якби на неї не ступала нога людини. Вона – це абсолютне зло, вона розповсюджує смерть навколо, несе її і крізь зорі на галактичній відстані. Сюжетна лінія цілком очікувана, скажуть всі, хто бачив першу частину. Так, лейтмотив аватарів незмінний, але у другій частині він перетворився у проникливий, сповнений відчаю крик. Люди, ви егоїстичні, люди, ви жадібні, люди, ви жорстокі, ви вбиваєте усе живе навколо. Люди, якщо ви люди, зупиніться лізти до сусідів, як сарана. І якщо після першої частини нам таки залишили фантастичну ілюзію, що зла позбулися, то друга частина уже такого відчуття не дарує. Зло поряд, воно безглузде, воно тупе, воно жадібне, воно ніколи не втомиться руйнувати. З нетерпінням чекаю продовження, адже цікаво, що ще вигадає невичерпна фантазія Камерона і як, власне, він планує рятувати Пандору від усього того безмежжя біди, яке вже наробила і, безумовно, ще наробить людина на цій планеті. Дивитися «Аватар» нелегко, але і не подивитися не можна. Камерон – справжній майстер свого діла. Він зумів знайти, чим заінтригувати, чим захопити увагу глядача і до самого фіналу її не відпускати. Тривалість фільму, нагадаю, понад 3 години. Зумів показати знайомих персонажів з неочікуваної сторони, закохати у нових героїв і відкрити нам безмежну велич та красу підводного світу Пандори. Картинка неймовірна, повторюсь, це шедевр. Актори грають фантастично. Фільм – чергове відкриття Камерона, чергова вершина, черговий Еверест.
Підтримайте канал коментарем та вподобайкою, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу нових відео. І слава ЗСУ! Україна понад усе!